Друзі, вітаю вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко, і ми продовжуємо працювати в межах S Q L практикуму для дата-аналітиків. Я відчуваю, що відео виходять не так часто, як хотілося б, тому на цьому тижні я опублікую три відео в продовження нашої теми. Отже, я прискорюю темп, а вас попрошу поставити лайк і написати невеличкий коментар під відео. Дякую і починаємо розглядати тему сьогоднішнього уроку – це групування даних. Давайте розберемо цей функціонал на вирішенні практичної задачі. Отже, для кожної професії та відповідного рівня досвіду навести кількість наявних спеціалістів в таблиці і середню заробітну плату. І професія, рівень досвіду – це якраз будуть ті категорійні дані, по яким ми будемо групувати нашу таблицю. Давайте спершу взагалі подивимося, які у нас є унікальні професії. Для цього ми напишемо select службове слово distinct і колонка job title. Вкажемо таблицю і відпрацюємо код. Отже, службове слово distinct повертає нам перелік унікальних професій в нашій таблиці. Але на цьому його функціонал обмежено. Наша задача йде далі. Ми хочемо по кожній професії отримати якісь результати розрахунків, якісь агрегації. І за це відповідає якраз блок GROUP BY. Отже, виглядати це буде таким чином. Ми обираємо job title з таблиці Salaries і додаємо GROUP BY з вказанням колонки, за які будемо групувати наші дані. Відпрацюємо цей код і побачимо той самий результат. Ми маємо унікальні значення нашої категорії, професії. Але тепер це не просто унікальні значення, а згруповані значення. По кожній групі ми можемо навести будь-яку статистику. Отже, ми можемо після job title вказати, наприклад, кількість таких спеціалістів в нашій таблиці. Отже, порахуємо кількість всіх рядків в нашій таблиці, назвемо це job number. Відпрацюємо код, бачимо, що ми додаємо нову колонку, яка по кожній групі підсумувала кількість разів, коли така професія зустрічається в нашій базі даних. Ми також можемо продовжити цей процес, можемо додавати максимальні заробітні плати, мінімальні заробітні плати. Ну, нам потрібно середню заробітну плату. Отже, це буде функція average, наша колонка salary in U S D, S salary average. Отже, додаємо ще одну колонку, яка є агрегацією відповідно до наших груп. Ну, зазвичай ми при розрахунку середніх значень заокруглюємо результат, отже, тут буде в нагоді функція round, наприклад, так. Ми також можемо додавати сюди якісь розрахунки, якщо ми хочемо. Наприклад, ми можемо перерахувати нашу заробітну плату в гривні, то я просто помножу на тридцять сім на курс і додам коректний псевдонім. Відпрацюємо цей код, бачимо, що у нас є колонка середньої заробітної плати в гривнях відносно кожної згрупованої професії. Також можемо додати знайомий нам елемент сортування нашої таблиці, order by. Кажемо, що хочемо відсортувати таблицю за кількістю професій. Отже, за порядком номером два від більшої кількості до меншої. Відпрацюємо код і бачимо тепер вже відсортовані дані по кожній професії, кількість спеціалістів по цій професії і, відповідно, середня заробітна плата, яка зустрічається для всіх спеціалістів конкретної професії. І повертаючись до нашої задачі, ми бачимо, що для кожної професії та відповідного рівня досвіду маємо навести наші агрегації. Отже, ми в GROUP BY можемо надати декілька колонок, по яким потрібно згрупувати. Ми хочемо не тільки професію, Ми також хочемо, щоб для кожної професії було визначено рівень досвіду нашого спеціаліста. Тепер ми відпрацюємо цей код, бачимо, що є помилка, адже колонка, яку ми додали, не з'явилася в GROUP BY. Це теж категорійні дані, по ним немає жодної агрегації і передбачається, що вона має з'явитися в GROUP BY. Ми просто додаємо її сюди, і це, як правило, ми маємо згрупувати всі категорійні дані на цьому рівні, відносно яких будемо потім впроваджувати наші агрегації. Відпрацюємо код, і тепер бачимо, що по кожній професії та по кожному, відповідно, рівню досвіду маємо наші дані. Тепер сортування можна змінити. Відсортуємо спочатку по професіям, потім по рівню експертності, нехай результати будуть за зростанням в алфавітному порядку. І бачимо, що так, у нас є професії, у нас є рівні досвіду, і у нас є відповідні результати розрахунку по кожній професії, по кожному рівню досвіду. Саме так працює GROUP BY. Я пропоную ще додати фільтр на рівні блоку where і сказати, що нас цікавить конкретний рік, наприклад, двадцять двадцять три. Отже, порядок написання нашого запиту залишається таким, який є. Ми просто додали GROUP BY після where блок. А тепер давайте подивимось на наступну задачу, в якій потрібно навести заробітну плату лише для тих професій, які зустрічаються один раз в наших даних. Отже, які представлені лише одним спеціалістом. Ми зараз бачимо, що у нас є багато різних професій. Давайте я скопіюю наш попередній запит, вставляємо запит, і я хочу прибрати непотрібний мені вже рівень досвіду співробітника. Також прибираємо його з нашого GROUP BY блоку, і можна оновити сортування. Відсортуємо за кількістю разів, коли зустрічається та чи інша професія, в порядку зростання. Відпрацюємо цей код і бачимо, що у нас є шістнадцять професій, які зустрічаються лише один раз в нашій базі. І нам якось потрібно відсортувати нашу таблицю, щоб вона показувала лише такі професії. Ми можемо спробувати додати цей фільтр в блок where. Отже, я додаю ще одну умову, що кількість, яку ми тут наводимо, розраховуємо, має дорівнювати одиниці. Відпрацюємо цей код і бачимо помилку. Ми не можемо використовувати функції агрегації в блоці where. І ця помилка пов'язана з порядком опрацювання нашого коду. Адже нагадаю, що спочатку йде from, ми вказуємо джерело, потім ми накладаємо якісь фільтри, і вже потім буде йти групування даних. Після чого ми будемо формувати наш результат в блоці select і в кінці відсортуємо наш результат. Отже, ми не можемо вказувати в блоці where функції агрегації, які відносяться вже до згрупованих даних. І саме для цього є окремий блок, який йде після GROUP BY, відповідно опрацьовується після GROUP BY. Він називається having, тобто ми групуємо дані по професії, маючи якусь умову. І умовою є, відповідно, кількість разів, коли ця професія зустрічається в нашій таблиці. Вона має бути один. Відпрацюємо цей код. І тепер бачимо тільки ті професії, які один раз зустрічаються в нашій таблиці. І оскільки в нашій задачі немає умови наводити кількість разів, ми знаємо, що це один, ми можемо прибрати взагалі count з нашого селекту, тобто тільки з фінального результату. Він все ще опрацьовується на рівні having. Відпрацюємо цей код, бачимо, що залишаються ті самі результати, але тепер ми наводимо тільки професії та середні заробітні плати. Звичайно, для цілей нашої задачі агрегація середньої заробітної плати не має сенсу, тому що у нас є лише один випадок, коли ця професія зустрічається. Отже, ми можемо просто навести заробітну плату. Але без агрегації GROUP BY не спрацює. Ми маємо навести якісь категорії для групування і якісь агрегації для розрахунку певного результату. Ми Можемо таким самим чином порахувати кількість професій, що зустрічаються два рази. Да? Для цього ми наводимо умову, що count має дорівнювати два, і таким чином відпрацювати код, подивившись на всі професії, які двічі зустрічались в нашій базі і по яким ми розраховуємо середню заробітну плату. Також в кінці можемо додати ще одну умову в наш блок having, що, наприклад, наша заробітна плата, я скопіюю всю формулу сюди, адже на цьому етапі, на етапі having ще у нас немає псевдонімів, більше за, наприклад, чотири мільйони гривень. Відпрацювавши цей код, ми побачимо зменшений перелік професій, де всі заробітні плати більше чотирьох мільйонів гривень, при цьому всі ці професії зустрічаються лише двічі в нашій базі. Як ви бачите, GROUP BY дозволяє згрупувати дані, навести агрегацію відповідно до таких груп, і результуюча таблиця після впровадження GROUP BY завжди сильно відрізняється від тієї таблиці, яку ми бачили до цього, адже ми на вході маємо таблицю значень, записів, а на виході маємо вже певні відповіді на наші запитання, якою була середня зарплата для кожної з професій в якомусь році. І такі дані вже максимально готові до візуалізації. Отже, вправою для практики буде вирішення задачі, що є в описі під відео, і після того, як ми отримаємо агрегований результат, експортувати цей результат в формат C S V, імпортувати це в Power B I і зробити просту, але зрозумілу візуалізацію таких даних. Це вже схоже на невеличку задачу в повсякденній роботі дата-аналітика. Я вам дуже вдячний за ваш час і до зустрічі в наступних відео.